Вітаю на каналі. Нема світла, літають шахеди, повітряна тривога. А ми чистимо пічку, і як ми це робили, ви побачите в цьому відео. Почали ми ще коли світла не було, потім його ввімкнули, тепер зараз знову не було. Ну, все це побачите. Тож гарного перегляду, скільки сажі ми витрусили, скільки це коштувало нервів, і взагалі ми в шоці, як не можемо розібратися, як працює друга пічка. Все це побачите. Відкрили ці штуки, а вони, бачите, тут глина. Глину прибрали, там була цегла. Пів відра сажі вже назбирали. І там ще є. Це та, яка просто лежала отут от внизу. Там, до речі, внизу. Зараз я підсвічу, дивіться, воно як. Там таке розширення трошки, і там зверху, мабуть, є якийсь вентканал. Ух ти, йой, тут що два вентканали, чи що? Прикол, тут три їх чи чотири. Оце так, я такого ще не бачила. Прикол прикольний. Ну, будемо зараз прочищати, а потім щось ще далі робити. Не знаю, можливо, достатньо тільки оце почистити, заді-, заробити, а може і ні.
А що ж?
Але сажі достатньо, дивіться, і там ще треба трошки поприбирати. Да, цікаво, прицікаво. Я такого жодного разу не бачила ніколи. У нас зовсім була інша піч там, де ми жили в Харківській області, взагалі інша. Сашко сказав, що про такі він читав, знав, бачив, але бачив <laughs> не вживу, так би мовити, в інтернеті. Да, прикол. Він ще не знає, що там ці ходи. Зараз я йому сюрприз роблю. Робить батько там.
М, Хочу знайти. І
Вже чути, як він шарудить. То тут буде гарно видно. Да, тут все чути. Зараз я...
я хочу.
Ну, відійди. Бачиш, брудно. Зайко.
Добре.
Дивіться, як воно тут.
Потрібно це.
А, ну. А там, а там цегла, це ж цегла стоїть.
А якщо я підійду?
Бачите як? Зараз я вимкну світло. О, Ілон прийшов допомагати.
Ку-ку. Я теж прийшов допомагати.
Та то понятно. Без тебе ніяк, Вова.
Дивитись, як ти там робиш. Потрібно цю цеглу якось прибрати.
Бачите, як воно зроблено? Ой, Вовочка, тарахтиш страшне. У кого так діти тарахтять?
М,
Напишіть в коментарях, це ж невозможно.
Мабуть, ніхто, тому що лише один я. Тому що я вчився у двох школах.
Тарахтушка.
І я став розумним.
Да.
Мені стало сім років. Я хочу тепер я хочу з вересня до тридцять першого травня ходити в, тій, в цій футболці.
Хорошо.
Щоб всі бачили, що
І от дивіться, зараз я цю цеглу приберу.
Чи не приберу, щось вона так погано прибирається.
Спробуй.
Ня. О, там, дивіться, скільки сажі.
Я не бачу, бо цегла заважає.
Сажі барматажі. М-м, я не знаю, одною рукою в мене не вийде. Зараз я двома руками. Так, я витягла цеглу, дивіться, тут страшне, скільки сажі. Буду прибирати зараз. Дощ пішов, уявіте. Коти всі тут, всі тут. Діти, коти, всім все треба. А у нас дощ пішов.
І сонечко там теж світить.
Угу.
У ці хмари ж.
Вітерець.
Тут же хмари.
У мене так цілий день голова боліла, оце якраз на цей дощ.
Ку-ку.
Та Вова обережно. От хочу показати, якщо там сажа була така пухка, та, то тут вона така кристалізована, дивіться, все закристалізувалося. Це, мабуть, дощ сюди карапав, чи що, я не знаю. І воно все таке, як жужалка. У нас таке називали жужалка. Ну, жужалка це не те, ну, консистенції такої. Бачите? Якщо то було як пилок, то це як ось ця жужалка. Його тут дуже багато. Дивіться, прям куски.
Пахне ніби вогнищем.
Да. Оце так. Ну, звісно, воно чадило у нас. Звісно, тяга була погана. Воно, дивіться, кусок прям цілий.
Так, він, він був вже, але трохи менший.
Дивіться. Це вообще. Це вообще.
І Саша темніша, ніж асфальт.
І, і дуже багато його. Якщо там було пів відра, і, ну, пів відра, але це, мабуть, третина все ж таки. Більше до третини пів відра. То тут буде ще більше, ніж пів відра. Ой, вообще. От отак, уявіте. Це, мабуть, тут давно не прибиралося воно. Це, мабуть, ще дід тут, коли жив, живий був. Ото тільки він прибирав. А помер він дуже давно. Ну, бачите, ще кусок якийсь. Треба цей кусок прибрати. Воно прям там скопчилось. Кокс прям. Дивіться.
Мабуть, у цьому будинку ніхто не жив.
Це вообще. Та дідусь жив старенький.
Який, якийсь дідусь?
Угу.
А звідки ти знаєш? Батько тобі сказав.
Ну, господарка сказала, що це її батько тут жив. Що вони тут не жили, батько жив. Вони живуть у сусідньому селі. М, страшно.
А сьогодні батьки Сережі.
Так, піду це відносити, бо нікуди вже.
А батьки Сені?
Дивіться, о, страшне. І там ще є, там ще повно вигрібати, уявіте.
Ось гляньте, скільки я підмів.
Та вообще. Так, знімаю. Ось у нас є трос такий. Цим тросом шаруділи у ходах отут зверху.
І вигрібли отаких чотири відра. Ну, таких. Це вже як четверте вважаю, тут пів відра і там пів відра. І ще нам потрібно на кухні ще є там один, один такий хід, ось цей прочистити, потім звідси все подобирати. І вуаля, все буде готово. Уявіть, чотири відра восьмилітрових, це ж восьмилітрові чи десяти? Мабуть, десяти. Десятилітрових чи восьми. Ну, неважливо. Ось такі, хай буде восьмилітрові сажі. Ілуся, мало ти весь з землі, так ще будеш у сажі. А ну йди отсюда. Курделик, іди. Іди, вимивайся. Такі справи, люди. Це жесть. Вообще. Ось такі втомлені з цією сажею. Грязні всі. В чорному нальоті руки. Це в мене ще нічого, я туди не лізла. А Сашка отак рука, рука повністю чорна, знаєте, така прям чорна-чорна. І нема просвіту. Просвіту, ноги чорні, він прям рукою туди залазив. Я, якщо я залазила просто отою штучкою, ну, лопаткою, то він прям рукою цей трос, туди я крутила трос, а він його туди-сюди. Трос крутився і оббивав там все. Ну, ця сажа чисто з, з оббитих. Да. Той він прочистив зверху, з горища, а оці вже звідси. І отой верхній буде, будемо прочищати. А ось внизу, тут же знизу йде, виходить, горілка, вона має йти нагору. І потім ось сюди ходи йдуть. Отак. Але внизу там же ж теж, мабуть, потрібно. І оцю, як її? Не знаю. Залишимо так. Не знаю, як туди пролізти. Ніде нема входу, ми тут подивились. Не знаю, де її. Таке щось цікаве. Ладно, піду мити руки, нам треба прибрати речі з цієї кімнати, де будемо зараз прочищати. Ось кімната, ще, і ще поки є світло, нам потрібно, отам прочищено, Сашко там чистив. Отам так само розібрати, прибрати кирпичик. І ми вже вирішили, ну, принаймні ще поки думаємо, але, можливо, зробимо сьогодні. Якщо пішла вже така п'янка, то і ось цю піч вичистити також. Так, її треба буде підрихтувати, підмазати там і тут, але все ж таки дві пічки краще, ніж одна в цю зиму, тому що якщо опалювати лише грубку, то вона ось тут трішки маленька, нагрівається частинка, і то ледь-ледь, а основна частина все ж таки в тих кімнатах. А щоб опалювати цю кімнату, ось грубка була б дуже-дуже класна. Тут можна було б підігрівати воду, ставити відро, і вона поки топилась, підігрівала б водичку.
Що ще? Оцю штучку я не знаю, для чого використовують. У нас такого не було. У нас була така чиста грубка. І е, тут був вхід такий, відкривався, закривався. І були з цієї сторони оці дві штучки. Написав прописи?
Так, сторінки.
Молодець. Дві сторінки, втомився.
Я так втомився.
Ну нічого, будеш самий грамотний в школі.
Щоб, якщо, якщо людина втомилася, їй потрібно ось так подихати.
Краще всіх будеш. А як же ж? Так от. І, ну і треба буде тут щілини всі ці заробити. В принципі, так трошки замазати. Саша якусь суміш спеціальну для пічок купить таку, як вона називається, Буба?
Ось тут. Там, там багато сажі.
Ну, вогнетривку.
Що саме?
Ось.
Не травку.
Да, і тут можна буде і підігрівати їжу, і все, що завгодно. Хоча, ну, їжу я б не думала, тому що запахи, а тут у нас, як бачите, комната поки без вікон, без дверей. Тут будемо ставити витяжку десь посередині. Треба буде робити все це потім. Ну, а поки пічка, оце розбираємо далі. Треба ще якось вмовити Сашу це зробити. Розібрати вже і цю піч. Можливо, бити її потім наново. Не знаю. Чекаю, що у Саші там по роботі вправи. Зараз він займається вечір.
Йому Оля дзвонить.
А він, да, бухгалтер дзвонить. По роботі там треба щось, якісь проводки зробити. А у нас же ж світло через раз. Ой, ну таке. Світло вимкнули ліхтариком. Що хочу сказати? Вичистили чотири відра, десь приблизно восьмилітрових з цієї пічки. І це сажі, це не попіл. І два відра з тієї пічки, яка в тій кімнаті там. Що скажу, як працює ця, ми розібрались, все ми повичищали, тепер назад треба вставити цеглу і її закласти так само, як і було. І потім все тут зашпінгалетить, зробити як потрібно. Ось, а як працює та піч, і куди там йдуть ходи, і що вообще, нічого не ясно. Пізня ніч. Мила. У мене це технологія вимиття, така, що швиденька. І від сажі вона також допомагає. Якщо вам буде цікаво, я її відкрию. Ну, це не думайте, що це бруд. Це не бруд, це просто вже темно і ліхтарик. А ці ті чорні розводи, розводи вони були. Це я зараз намилила міламом. Багато мілама в воді. І отакою щіткою для автівки. Отак от понамазувала.
І тепер змиваю цей мелам, тут я вже пройшлась хлорчиком з господарчим милом. І наче так дивлюсь, більш-менш, дивіться, чисто, чорного нема. Сподіваюсь, так і буде. Підлогу пофарбуємо потім, і вона буде гарно. Це можна зашпаклювати, звісно, ну я не знаю. Можна, можна, ні. Побачимо, подивимось. І вже тут так сажею не воняє, хімозою тепер воняє, все відчинено, провітрюємо. Можливо, тут і спать будемо, якщо гарно провітриться, через годинку зайду, понюхаю. Якщо не воняє хімозою, можна буде тут спати, бо в мене дитина там в котячій комнаті спить. Це вообще. Пів-пів-пів. Ледь вимила ноги отут от від цього. Ну, пів-пів. Так, тут пооббивали те, що посипалося, позаробили. У ці всі ходи заробили, в тій кімнаті також їх заробили. Вже тут намертво спеціально цією сумішю, тут, і тут, і ось тут Сашко зробив. Все наче працює. Подивились, підпалили там трошечки гілочку з сосни сухеньку, ще з тієї, що була у нас на Новий рік. Наче все пішло. Коли вже буде перше похолодання, можливо, якісь дощові тижні будуть, і ми тоді подивимось, як працюють пічки. Зараз просто дуже спекотно це робити. Загалом все, з пічками ми закінчили. Тут поки виглядатиме так. Ця наче теж працює, виглядає так непогано. І ось вона буде отут тут тепло нам давати, ось цю кімнату. І також ось в цій кімнаті тут буде тепло, оце ж оця грубка, ось вона. Ось виходить. Від малої вам вітаннячка. Відпочиває наша корделечка. Ну, а вже у Вовіній кімнаті я добілюю. І вчора побілила одним слоєм. Тут в мене відро впало, не звертайте уваги. І вже отут, де Сашко навіть заробив, також сумішю в серединку так само цеглу поставив. І вже тут я побілила. Дивіться, як гарно, все чистенько. Буду тут ще один шар робити. Вчора відро впало, і все отак, от, бачите, біле. Буду робити ще один шар ось тут, ось тут, і ще дороблю, так би мовити, до ладу кімнату. І все.
Ку-ку.
Ку-ку. Тобто з пічками ми розібрались, все готове.
Любі друзі, дякую, що дивились до цього моменту, що подивились це відео. Не забувайте про вподобайку. Дякую, що дивитесь відео на моєму каналі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний тут про звичайне життя переселенців на Черкащині. А я бажаю вам всім гарного. Пишіть, чи є у вас пічки, чим ви опалюєтеся, які вони саме, чи такі, як ця, чи ці дві наші, чи ні. Також пишіть, як ви і коли їх чистите. Тож, всім дякую за перегляд, всім па-па!